Безкрайня фантазія, соковитість кольорів та вільна симетрія. В Івано-Франківську презентували картини городенківської художниці Параски Хоми. Майстриня народного декоративного розпису малювала переважно квіткові полотна, каже невістка Стефанія Хома. Експозицію присвятили 90-річному ювілею від дня народження мисткині.
Маму надихала природа, творчість, пісні. Оце все, що зв'язано з природою. То її це надихало. Надихали нові відкриті виставки, навіть надихали новий папір, нові пензлики, нові фарби. Ця людина була творча, як для неї було це багатство в якійсь мірі папір новий, оце все, пензлики нові, цікаві, вона так перебирала. Для неї було це дуже цікаво, коли добрий пензлик і це все. Це було для неї дуже добре.
Унікальна художниця, засновниця чернятинського розпису. Так про народну майстриню відгукуються її земляки. До останніх років свого життя Параска Хома тримала у руках пензель і створила цілу галерею живописних картин. Ці мистецькі твори отримали повноцінне визнання лише після її смерті.
Людина без освіти, яка цілий день працювала в колгоспі, ці картини мальовані переважно вночі. І подивіться на ці кольори. Ми зараз не можемо добути таких кольорів яскравих, правильних і поєднуваних. І композиція. Людина, яка ніколи не вчилася. Це довершений розпис, довершений. Я не буду порівнювати і називати інші розписи, але він є на найвищому щаблі українського образотворчого мистецтва.
На виставці живопису експонується понад півсотні полотен. Також у краєзнавчому музеї презентували твори сина Параски Хоми Ярослава. Маючи мистецький хист пейзажиста, він завжди допомагав матері в оформленні її творчих робіт.
На виставці представлено декілька робіт сина Параски Хоми. Сама по собі виставка дуже неординарна і потрібна в цей час, оскільки мисткиня за життя не зазнала пошани такої і поваги в мистецьких колах. Ми хочемо, щоб були відомі і митці, які ще зовсім не мають досвіду, і, звичайно, популяризуємо уже знані імена.
2018 року було засновано обласну премію імені Параски Хоми. Її вручають майстрам аматорського народного мистецтва. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.